Закінчився ще один важкий тиждень. Можливо, ви ще досі обдумуєте свої буденні клопоти, однак ми пропонуємо вам зупинитися і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності» і з вами її ведучий Володимир Гриневич. У Святому Письмі, а особливо в Новому Заповіті, багато описано про другий прихід Ісуса Христа. Ті, хто вивчають Біблію, усвідомлюють, що Господь у своїй любові і милості дав вказівки, щоб допомогти нам визначити, коли наблизиться день Його повернення. В першому посланні до Солунян, в 5 розділі написано: «Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій». Апостол Павло робить акцент на раптовості приходу Христа і порівнює цю подію з появою нічного злодія або жінкою, захопленою зненацька переймами пологів. Розказавши про голод, землетруси і міжнаціональну боротьбу, що будуть мати місце напередодні другого приходу, Ісус заявив: «Та все це лише початок страждань». Сьогодні наш світ знемагає від усіляких неймовірних страждань, тому ми можемо зрозуміти, що Ісус прийде скоро. Ми б могли класифікувати викладені в Писанні ознаки повернення Господа принаймні на декілька груп. Протягом останніх 2 століть і особливо за останні декілька років було зроблено багато наукових відкриттів. Одним із таких винаходів є ядерна зброя, що змінила мислення правителів світу. Найбільш загрозливі перестороги щодо ядерної зброї походять не від людей, які вивчають пророцтва, а від самих учених. Цілком ймовірно, заявляють вони, що який-небудь безвідповідальний психічно неврівноважений диктатор підірве одну або більше цих жахливих бомб і приведе світ до катастрофи. Проте ми віримо, що Бог не допустить знищення людського роду, хоча настане небачений час скорботи.
Коли людство проголосить лозунг «Мир і безпека», його несподівано спіткає згуба. Ознака, в якій згадуються землетруси, виконується. Один із найбільш руйнівних землетрусів відбувся в Китаї 28 липня 1976 року, коли за короткий час загинули сотні тисяч людей. Більше того, у ХХ столітті ми стали свідками значного збільшення кількості землетрусів. Безліч нищівних повеней, циклонів і ураганів спонукали один провідний суспільно-політичний журнал запитати, чи не збожеволіла матір природа. Ознаки, які одна за одною виконуються у світі, можуть здивувати навіть людей, що очікують другого приходу. Проте ми знаємо, ці ознаки є звуками труби, яка сповіщає чудову вістку про близьке повернення Ісуса на землю. Адже Його другий прихід буде вирішенням всіх конфліктів і стане початком вічного царства миру та слави. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, Ти залишив нам перестороги на сторінках свого святого Слова, щоб ми могли розуміти час, в якому ми живемо. Справді, сьогодні все те, що відбувається навколо нас, свідчить згідно Твого святого Слова, що Твій прихід наближається. Допоможи, Господи, нам підготуватися до славної зустрічі з Тобою. Благослови наших телеглядачів і даруй їм щире бажання, Господи, звернути увагу на все, що відбувається навколо, і готуватися до зустрічі з Тобою. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Дорогі друзі, прикладіть всі свої зусилля, щоби бути готовими до зустрічі з Христом. Вашій увазі також пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії. Ви можете отримати їх, написавши або зателефонувавши до нас. Наші контакти дивіться на екрані. Бажаю вам щасливої суботи. До побачення!